З'явився новий інструмент для створення відео зі штучним інтелектом, який кращий за деякі платні опції. Runway щойно оголосив про нову функцію пензля руху, а також про інструмент, який автоматично додає звукові ефекти до ваших відео. Це ваші новини про фільми зі штучним інтелектом за тиждень. Я хочу почати з розмови про абсолютно новий інструмент для створення відео, який є абсолютно безкоштовним. Він називається PicVerse, і результати насправді вражають до біса. Крута річ у цьому інструменті полягає в тому, що він фактично створює відео з частотою тридцяти кадрів в секунду, а потім ви можете підвищити роздільну здатність до чотири ка без необхідності надсилати їх у зовнішній інструмент, такий як Topaz Video. Отже, давайте подивимось на деякі з цих прикладів. Тут у нас є знімок жінки, яка просто дивиться в камеру, знімок поїзда, що прибуває на станцію, який, відверто кажучи, виглядає досить реалістично. У нас є знімок того, що схоже на ілюмінатор космічного корабля, і круто те, що ви можете бачити паралакс із хмарами. Так що є багато фантастичних прикладів PicVerse, які ви можете використати. Я хочу показати вам, як легко користуватися їхньою програмою. Все, що вам потрібно зробити, це зайти на їхній веб-сайт і натиснути кнопку «Почати роботу в інтернеті» та увійти в обліковий запис. У них є сторінка ознайомлення, де ви можете переглянути деякі відео, які створюють інші люди. Ми перейдемо до створення. Отже, це ваше вікно створення, і, як і в багатьох інших інструментах, ви можете ввести підказку, як, наприклад, жирафа на заході сонця. Ви можете додати негативні підказки, щоб знати, що ви знаєте, без морфінгу, без спотворень, без варіацій освітлення тощо. А ще є кілька стилів, які ви можете вибрати разом із співвідношенням сторін. Отже, я вже створив відео жирафа на заході сонця, і я збираюся продовжити і відтворити його для вас тут. Знову ж таки, це відео було текст до відео, тому воно не використовувало вхідне зображення. Тож давайте подивимось, наприклад, тут. Ви можете бачити, що з цими жирафами явно щось не так, і їхні ноги наче морфінгуються. І взагалі, мені не подобаються результати, які ми отримуємо від PicVerse, використовуючи текст до відео на даний момент. Але мені подобається зображення до відео, тож давайте подивимося на це. Щоб зробити зображення до відео, ви просто повертаєтеся до створення, а потім переходите до зображення до відео. Отже, тепер у вас є можливість додати зображення. Я фактично створив серію зображень у Midjourney, завантажив зображення, а тепер я збираюся завантажити їх у PicVerse. Тепер, коли наше зображення завантажено, ми можемо ввести підказку. Я скажу «А жираф їсть їжу», і ви маєте можливість змінювати кількість насіння та силу руху. Мені подобається збільшувати силу руху приблизно до нуль цілих сім десятих. Я вважаю, що це дає вам найкращий загальний рух загалом, але, звичайно, це залежить від того, який саме ваш знімок. А потім все, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку «Створити». Класна річ у тому, що коли ви натискаєте кнопку «Створити», ви фактично маєте можливість рендерити до чотирьох відео одночасно, і знову ж таки, це Безкоштовно, не існує платної версії. Отже, коли ви закінчите створення відео, ви побачите всі свої приклади відео на сторінці «Мої відео», і ви можете просто натиснути на будь-який із створених фрагментів, скажімо, на цей, і тут є кнопка з написом «Підвищити якість». Якщо ви натиснете на цю кнопку, програма інтерпретує цей відеоматеріал, який спочатку був у форматі приблизно шістсот пі, і автоматично підвищить його якість до чотири ка. Вам не потрібно завантажувати його та відтворювати в інструменті на кшталт Topaz Відео. Отже, я фактично створив демонстрацію збільшеного відео з PixVerse. Знову ж таки, я не робив ніякої іншої постобробки цього відео, я додав невеликий голос за кадром і трохи музики. Давайте подивимось.
Поглянь. Жираф. Сміливий. Величний. Жирафи – це втілення грації з їхнім О. Боже. У цього не було голови. Ммм. Гаразд, я трохи розгублений. Жирафи люблять їсти. А, неважливо. Я зараз надто відволікся. Принаймні, ця мила. О, чудово, тепер ще й тигр є. Може, він винуватець.
Тож, як бачите, PixVerse не є ідеальним. Звичайно, є сфери, в яких цей інструмент можна вдосконалити, але він досить непоганий, особливо враховуючи, що він щойно з'явився на ринку. Я настійно рекомендую вам перевірити PixVerse, ви знайдете посилання під цим відео, і це підводить нас до нашої гри тижня. Отже, я створив три відео в трьох різних інструментах, і я хочу, щоб ви сказали мені, яке з цих відео було створено в Pika Labs, яке в Runway, а яке в PixVerse. Перше відео – це людина, яка дасть правильну відповідь, виграє сувенірну продукцію від Curious Refuge. Отже, давайте розглянемо приклад номер один. Приклад номер два. І приклад номер три. Якщо ви вважаєте, що знаєте відповідь, дайте нам знати в коментарях. Також велике вітання Adinatrix за перемогу в конкурсі минулого тижня. Існує також новий інструмент під назвою Sonic Vision L M, який в основному дозволяє автоматично створювати звукові ефекти для відео. Зараз це технічний документ, і для того, щоб використовувати цей інструмент, є певний код, він трохи просунутий, щоб він працював на вашому комп'ютері, але я думаю, що він справді висвітлює майбутнє, коли ви зможете зайти в інструмент, завантажити свої кадри та отримати приблизний звуковий ландшафт для вашого фільму. Отже, всередині демо є кілька крутих прикладів. Наприклад, у нас є хлопець, який б'є по сумці трейдера Джо. Я маю на увазі, що це виглядає досить реалістично, і насправді є кілька цікавих прикладів з реальних фільмів. Тож ми маємо, по-перше, професійний і один з Титаніка.
Отже, це досить цікаві результати. Зараз, очевидно, ми перебуваємо на ранніх стадіях розвитку цього інструменту, але я не можу уявити, що дуже скоро ви зможете завантажувати відзнятий матеріал і отримувати реалістичні звукові ефекти, які звучать досить добре. Минулого тижня ми також запустили абсолютно новий курс на Curious Refuge під назвою ей ай Advertising by Dave Clark. Дейв Кларк – легенда індустрії, і його роботи практично стають вірусними щотижня. Він має багаторічний досвід роботи у світі рекламних агентств, працюючи з брендами з усього світу, Snapchat до Pepsi, і в цьому курсі ми з Дейвом об'єдналися, щоб показати вам, як використовувати штучний інтелект для створення реклами та маркетингових кампаній за допомогою новітніх інструментів. Бета-сесія надійде в продаж тридцять першого січня, а курс офіційно розпочнеться п'ятого березня. Зараз вже сотні людей зацікавлені в цьому курсі, тому він, швидше за все, буде розпроданий. Тож не забудьте зареєструватися в списку очікування, щоб отримати сповіщення, коли курс одразу надійде в продаж. Ми також вчора випустили новий подкаст з Дейв Кларк, Дейв Кларк, де ми поговорили про деякі з його вірусних успіхів і про його стратегію, коли він працює над проектом ШІ. Це дійсно чудова розмова, посилання на яку ви можете знайти під цим відео. Runway також анонсував нову функцію пензля руху, яка дозволяє вам мати до п'яти різних пензлів руху у вашій сцені. В інтернеті є кілька крутих прикладів від таких людей, як Ніколас Ньюперт, Ніколас Ньюперт та Ане Акаш. Ане Акаш. Дозвольте мені показати вам, як користуватися новим інструментом пензля руху. Отже, все, що вам потрібно зробити, це зайти на сторінку. Почнемо з зображення. Я виберу зображення з наших ресурсів, але, звичайно, ви можете просто перетягнути його, щоб завантажити зображення. Я створив його у програмі Midjourney. Тепер ми можемо перейти до нашого пензля руху, і раніше все, що ми могли зробити, це використати один пензель руху, щоб змінити нашу сцену. Тепер ми можемо використовувати до п'яти, так що це дуже-дуже круто. Отже, для цього я думаю, що хочу, щоб її волосся рухалося, тому я просто виберу її волосся ось тут. Збільшимо інтенсивність руху навколишнього середовища до рівня п'яти. Тепер візьмемо пензель руху номер два і, скажімо, захочемо, щоб її одяг трохи рухався. Я просто обведу її одяг ось тут. Збільшимо інтенсивність навколишнього середовища до рівня два. А тепер ми можемо перейти до пензля номер три і розтушувати фон, тому я просто швидко розтушу фон тут. І ми також можемо повернути навколишній рух приблизно до п'яти. І найкрутіше те, що ми можемо змінити загальний рух. Так що ми можемо підійти до її волосся і, скажімо, ми хочемо, щоб воно трохи зсунулося вліво, просто щоб воно було. Вітерець на вітрі, і ми натиснемо «Зберегти». І ми можемо додати сюди підказку, наприклад, жінку, яка стоїть у сповільненому темпі на абстрактному тлі, що змінюється, і, звичайно, ми можемо зайти і налаштувати елементи керування камерою. Я не буду цього робити для цього прикладу, і ми натиснемо кнопку «Згенерувати гаразд». Давайте подивимося на наші результати. Отже, ми бачимо жінку, яка стоїть тут і дивиться в камеру, і ви знаєте, що її волосся розвівається на вітрі, одяг трохи рухається, а фон має абстрактні обриси. Тепер ми можемо зайти всередину І налаштувати це ще більше. Тож, якщо нам не подобається, скажімо, що фон рухається занадто сильно, ви можете зменшити навколишній рух, не змінюючи рух волосся чи одягу, так що загальний рух залишиться зафіксованим, але ми можемо налаштувати нашу сцену так, як вважаємо за потрібне. Тож, цей інструмент справді потужний, і я не можу дочекатися, коли побачу ще більше прикладів його в дії. І якщо говорити про Подіум, то вони проведуть свій другий сорокавосьмигодинний конкурс фільмів п'ятого лютого. Перший був абсолютно неймовірним, і вони підняли планку для цього конкурсу. Людина-переможець або команда-переможець отримає п'ять тисяч, а також є фаворит глядацьких симпатій, який також отримає п'ять тисяч, а переможці також отримають один мільйон генераторних кредитів, які вони зможуть використати в Runway. І на цій ноті команда Curious Refuge дуже скоро запустить наш власний конкурс з виробництва фільмів зі штучним інтелектом, який стане нашим найбільшим конкурсом. Ми не можемо дочекатися, щоб поділитися з вами деталями, слідкуйте за цим найближчим часом. Я також хотів би подякувати вам, Picolabs, за запрошення провести короткий семінар на їхньому каналі Discord. Вони час від часу проводять прямі трансляції. Ви можете перевірити їхній канал Discord, щоб дізнатися, коли відбудуться наступні прямі трансляції. Нік Сен-П'єр також поділився минулого тижня дуже цікавим використанням функції плитки в Midjourney. Отже, в основному Midjourney має можливість створювати рівнокутні фотографії. Отже, це фотографія, яка використовується для триста шістдесят градусних зображень, а за допомогою тегу плитки ви можете можна зробити так, що обидва кінці будуть ідеально вирівняні. По суті, все, що вам потрібно зробити, це створити зображення в Midjourney UpRes за допомогою такого інструменту, як Magnific, і все готово. Тепер у вас є зображення триста шістдесят, яке ви можете попередньо переглянути. Давайте я покажу вам, як це робиться. Ми перейдемо до Midjourney, зробимо вперед косу риску, уявіть собі і, скажімо, прямокутну фотографію сучасної квартири в Парижі. І ми переконаємося, що у нас встановлене співвідношення сторін два на один і тире-тире-тире так, щоб краї збіглися. З таким чином, коли ви кладете плитку, лівий і правий боки будуть ідеально вирівняні, що дуже важливо. Отже, давайте продовжимо і створимо наш результат. Гаразд, чудово. Отже, у нас є чотири приклади, я просто виберу той, який має найбільше сенсу. Я виберу номер один, тож ми відкриємо рес номер один і завантажимо його. Завжди, коли ви завантажуєте, відкривайте його у браузері, а потім зберігайте на своєму комп'ютері. Тепер ми перейдемо до Magnific і скинемо наше зображення. І для цього я збираюся збільшити масштаб на ікс чотири. Ми поки що збережемо все базове, а потім натиснемо «Збільшити масштаб». І поки ми чекаємо, ми можемо поглянути на це зображення, яке я створив раніше за допомогою Magnific. По суті, Magnific просто заходить і додає більше деталей, щоб зробити загальне зображення більш реалістичним. Це дійсно важливо для того, щоб зробити вашу сцену правдоподібною. І щоразу, коли ви одягаєте окуляри віртуальної реальності, зображення, які ви бачите, набагато реалістичніші, якщо ви використовуєте їх. Інструмент такий як Magnific. Тепер є деякі проблеми, які можуть виникнути на краях, коли ви використовуєте Magnific для UpRes, так що це одне з обмежень використання цього інструменту. Отже, якщо ви коли-небудь зіткнетеся з такою проблемою, я рекомендую Перейти до Photoshop, щоб очистити ці краї. Гаразд, добре. Тепер у нас є зображення, ви можете бачити, що це наше попереднє зображення. І це наше після набагато реалістичніше, тому ми продовжимо і завантажимо це на нашу машину. Є посилання під цим відео на інструмент, який в основному може дозволити вам переглянути триста шістдесят зображень у вашому браузері. Я просто візьму наше зображення, яке ми завантажили в РЕС, і скинемо його, і тепер ми можемо досліджувати наш віртуальний світ тут. Так що давайте оглянемо цю квартиру, і ви побачите, що так, це схоже на паризьку квартиру. Насправді це виглядає як триста шістдесятиградусне зображення з тих інструментів для домашніх турів, які є в Zillow. І, знаєте, ви можете оглянути цю квартиру і перевірити її. Там навіть є відображення в дзеркалі, яке просто абсолютно божевільне. І так, на цьому дивані тепер є подушки. Чи є він ідеальним? Звичайно, ні. Безумовно, є куди вдосконалюватися, але той факт, що цей три де-світ ніколи не існував, а тепер у нас є його версія з високою роздільною здатністю, дійсно цікавий, особливо коли ви думаєте про майбутнє генеративного ШІ в контексті ві ар-розваг. Є ще один інструмент під назвою Skybox ей ай, який ми продемонстрували на цьому шоу, і він дає дуже схожий результат. Але я вважаю, що цей конкретний робочий процес був дійсно цікавим, і я впевнений, що ми побачимо ще багато інших прикладів три де-технологій. Цього року Leonardo ей ай також випустив можливість застосовувати штучний інтелект у живописі в реальному часі. І це перша ітерація цієї специфічної функції, з якою я зіткнувся. Я думаю, що це дуже круто. Дозвольте мені показати вам, як нею користуватися. Отже, ми перейдемо на сайт Leonardo і перейдемо на полотно в реальному часі. Мені подобається цей сірий диван у паризькій квартирі. Спробую швидко скласти його тут. Я буду зупинятись у часі, щоб вам не довелося стежити за мною весь цей час часу, але давайте просто швидко створимо ескізний ескіз дивану. І тепер у нас є цей диван, і класна річ у тому, що тепер ми можемо перейти до функції малювання і малювати безпосередньо над диваном. Отже, спочатку все, що нам потрібно зробити, це перейти сюди. Скажімо, ми хочемо жовту подушку на дивані. Я просто перейду до жовтого тут, і ми просто малюватимемо жовтим кольором, і ви можете бачити, що насправді нічого не відбувається. Ну, якщо ми введемо те, що ми хочемо бачити, то це буде у вашій сцені. Отже, скажімо, жовтий. Подушка. І ось жовта подушка з'являється прямо на дивані. Ми можемо зробити те ж саме тут. Тож давайте додамо ще одну жовту подушку. І тепер у нас є дві жовті подушки всередині нашої сцени. Ми можемо клацнути правою кнопкою миші та зберегти це зображення на нашому комп'ютері та використовувати його в будь-якому проекті, який ми хочемо. Отже, я думаю, що цей конкретний інструмент буде дуже корисним для концепт-художників у майбутньому, тому що, очевидно, ви можете приблизно намалювати щось, і він створить версію вашого ескізу у високій роздільній здатності. Але тоді, маючи можливість піти далі і налаштувати сцену так, щоб вона була саме такою, як ви хочете, за допомогою підказок, це дуже унікальне і творче використання цієї технології. І тому хлопці з Leonardo роблять дійсно круті речі. Команда зі Швейцарії створила дуже цікаву демонстрацію інструменту, над яким вони працюють у співпраці з Google, за допомогою якого ви можете додавати три де-об'єкти до гаусівської сцени з бризками. Отже, це відскановане три де-середовище, і ви можете розмістити три де-об'єкт в цій сцені, просто малюючи. Таким чином, це схоже на малювання в таких інструментах, як Midjourney або Photoshop, але в три D, і найкрутіше те, що ви можете фактично ходити навколо цього об'єкта всередині три D простору, тож це має величезні наслідки для майбутнього A R та V R розваг. На їхньому вебсайті є кілька справді цікавих демонстрацій, де вони в основному компонували такі речі, як метелики, пуфики та чашки у загальну сцену. Чи є це ідеальним? Абсолютно ні. Попереду ще довгий шлях, але це справді вражає. Як тільки ви отримаєте кілька композиційних пропусків для цих поколінь, результати будуть такими. Є також новий інструмент, який дозволяє відсканувати когось і помістити його всередину зображення з набагато більшою точністю. Тому це дуже цікаво і абсолютно безкоштовно. В основному він підключений до Stable Diffusion і дозволяє створювати власну модель LoRA майже автоматично. Так що все, що вам потрібно зробити, це перетягнути зображення. Ви можете використовувати одне зображення, якщо хочете, але краще більше зображень. Я завантажив лише десять зображень мого обличчя, які я щойно зробив маленькими селфі дуже швидко, і завантажив їх до інструменту. Отже, як бачите, у нас є приклад, який я згенерував раніше, де я зображений як персонаж три D анімації. Я думаю, що він схожий на мене. Він не зовсім схожий на мене, але я маю на увазі, що це непогано для інструменту штучного інтелекту. Отже, для цього прикладу я скажу, що людина з тегом I M G, який по суті скаже інструменту згадати моє обличчя в лісі, реалістично зняти на плівку. В основному ми хочемо, щоб він був реалістичним, і ми можемо зайти сюди і встановити певні стилі. Ми скажемо, що це кінематографічний стиль, оскільки ми намагаємось для кінематографічного реалізму, але є багато різних стилів, з якими ви можете погратися тут: фантазія, мистецтво, комікси і тому подібне, і ми натискаємо «Відправити», гаразд, круто. Отже, зображення було створено, і ви можете бачити, що у нас є. В принципі, це схоже на мене в лісі в капюшоні, а тут у нас є ще одне зображення, і мої очі практично повністю схрещені. Але я вважаю дуже цікавим те, що ви можете так легко створити зображення з вашим конкретним обличчям, тому вам не потрібно досягати стабільної дифузії, тренувати всі ці користувацькі моделі і робити всі ці гіпертехнічні речі, які можуть бути досить складними для повсякденної роботи творчих людей. Ви можете просто використовувати це конкретний інструмент для створення зображень з потрібною вам темою. Тож ви можете погратися з цим інструментом, натиснувши посилання під цим відео. Я хотів би побачити деякі клони себе, які ви можете створити. Дослідницька група з Південної Кореї розробила новий інструмент, який в основному дозволяє робити передачу стилю. Тепер це відрізняється від інших інструментів, таких як Runway Gen один, який повністю змінює стиль. Цей інструмент спеціально дозволяє вашим загальним кадрам залишатися незмінними. Це просто змінює освітлення та стиль відзнятого матеріалу відповідно до певного еталонного зображення, яке ви вводите. Так, у деяких із цих прикладів вони змінюють колір квітів або освітлення всієї сцени. Я вважаю, що це дуже цікавий і практичний приклад використання. По суті, ви можете переосмислити та рестайлізувати свою сцену ще більше. Я уявляю, що коли ви інтегруєте такі інструменти ші з традиційним програмним забезпеченням для кольорокорекції, люди, які беруть участь у робочому процесі постпродакшену, матимуть змогу більше контролю, ніж будь-коли раніше. Я також натрапив на дійсно цікавий приклад гаусівської сцени з бризками, яка була згенерована лише з трьох зображень, виглядає як майже фотореалістична квартира. Звичайно, є деякі спотворення, але сканування дійсно цікаве, і воно змусило команду багато думати про як виглядатиме майбутнє відтворення середовищ, особливо якщо взяти до уваги історичні події, в яких, можливо, були зроблені фотографії, але не було кадрів, де люди могли б зафіксувати, якою була загальна суть цього простору. Ну, схоже, що в майбутньому ми зможемо ходити в старих середовищах за допомогою таких інструментів, як цей. Існує також інструмент захоплення руху, який я хочу вам показати. Він має багато справді цікавих функцій. Він називається Motion і існує вже деякий час, але цього тижня вони випустили кілька нових функцій, про які, я думаю, вам варто знати. Отже, вони будують себе ось таким чином, все в одному інструменті, який дозволяє вам підказки в русі або завантажуйте відео та отримуйте рух у відповідь. Наприклад, якщо ми введемо читання, ми можемо отримати три де-персонажа, який читає книгу з досить реалістичними рухами.
З.
Ми також можемо зробити те саме з хлопцем, який виступає на семінарі. Отже, у нас є один хлопець, і він дуже виразний мовою тіла. І я натрапив на це відео, яке здалося мені абсолютно фантастичним. Це людина, яка вистрибує з літака. Це так добре, що людина – це літак, але я не бачу багато вистрибувань зсередини цього покоління. Тепер у них також є захоплення руху, що є дійсно цікавим. Так, у цьому прикладі ми бачимо жінку, яка танцює. Дуже типова демо-версія штучного інтелекту. А тут у нас є відеозапис руху. І ви можете бачити, що захоплення руху у цьому відео дійсно хороше. Тож воно конкурує з найкращими інструментами захоплення руху, такими як Move ей ай. І у нас також є захоплення руху з деяких три де анімацій. Тож у нас є персонаж, який біжить ось тут. А потім у нас є результат, захоплений рухом, який виглядає в основному так само добре. Так що дійсно цікаво побачити результати тут. Звичайно, ви можете завантажити еф бі екс файли і використовувати їх у три де додатках, що дуже круто. І вони також починають експериментувати з фактичними підказками в і змусити три де персонажа взаємодіяти з цим рухом три де анімації, тому ми маємо це відео з Ніколою Теслою. Танцює, і ви можете бачити, що він просто робить ідеальний Gangnam Style тут. Так що ви можете бачити, як цей конкретний інструмент, особливо коли генерація три де моделей і бази зображень стають ще кращими, стане величезною частиною анімації в майбутньому. І знову ж таки, такі інструменти, як Midjourney, прагнуть робити три де моделі дуже скоро. Тож я уявляю, що ми побачимо ще багато інструментів, подібних до цього, які з'являться на ринку в найближчі місяці. І це підводить нас до наших ші фільмів тижня. Отже, перший фільм. Я хочу підкреслити, що це фільм під назвою «Міська меланхолія» від Julie Designs. Джулі чудово попрацювала з зеленим кольором який має вінтажну естетику, і ми дуже скоро запросимо Джулі на подкаст, і ми, швидше за все, запитаємо її про цей проект. Наступний фільм, який я хочу виділити, називається «Сестра битви», створений Бретом Стюартом. У ньому справді є одні з найчіткіших та найфотореалістичніших візуалізацій штучного інтелекту, які мені доводилося бачити до цього часу. Я був настільки натхненний цією роботою, що Брет зробив це. Я зв'язався з ним і запитав про деякі його секрети, і він був досить люб'язний, щоб дозволити мені поділитися ними з вами у відеоуроці, який ми опублікуємо наступного тижня. Тож я не можу дочекатися, щоб поділитися, як ви можете отримати дійсно гарне чітке відео з високою роздільною здатністю за допомогою інструментів генерації штучного інтелекту. Наступний фільм, про який я хочу розповісти, називається «Час позичати», і він був створений інструктором нашого рекламного курсу зі штучного інтелекту Дейвом Кларком. Дейв зробив те, що я вважаю найкращим прикладом концепції фільму, створеного за допомогою штучного інтелекту. По суті, це дуже цікавий приклад науково-фантастичного фільму про подорожі в часі, який також відбувається в цьому районі сегрегації і нагадує про расизм у Сполучених Штатах. Я думаю, що це дуже цікава концепція для фільму, і я цілком уявляю, як цей проект отримає зелене світло і буде створений у Голлівуді. У цьому проекті є кілька дуже крутих прикладів візуальних ефектів, тож я думаю, що Дейв наш студентський проект тижня надійшов до нас від студента під ніком Prompt Try Repeat, який, на мою думку, є кумедним і дуже підходящим для того, хто працює в галузі відео зі штучним інтелектом. Вони проробили дійсно чудову роботу над створенням фільму про моду зі штучним інтелектом, який вирізняється послідовністю та вдалим підбором кадрів. Тож, фантастична робота над цим проектом. Дякуємо за перегляд цього випуску A I Film News. Ви, звичайно, можете отримувати A I Film News безпосередньо на свою поштову скриньку, підписавшись на цю сторінку curious refuge крапка com. І якщо ви зацікавлені в нашому новому курсі з реклами ші, ви можете натиснути на посилання під цим відео і записатися в список очікування, який закриється тридцять першого січня. Дякуємо за перегляд, до зустрічі в наступному випуску.